Доброго дня. Дивіться, встановляємо собі вдома сонячні панелі. І тут е, дійшли до такого етапу кріплення самої панельки. Виміряли перший ряд. Отак. І хочу показати е, таку приспособу. Дуже швидко сверлим отвори. І рівненько, і якісно. Отака з такого кутика. От на такі болти е, вісімка, вісім міліметрів. Е, і різьба тут сім сантиметрів. Получається отак. Якраз хватає. І от просверлив отвір в уголочку і приварив е, така як збільшена гайка. Вона десь чотири сантиметри. Отака виходить. І відповідно на ширині отворів на панелі так само приварив. От. Тут вона всередині, ця гайка десятка, десять міліметрів всередині, під десятку різьбу. От. А сверлим е, на дев'ять сверло, дев'ять міліметрів. От, і воно якраз е, гарно під кутом просверлюється, сверло не тікає нікуди, не ломе сверло, е, сверлим дрилькою. От. Дуже гарно получається і дуже швидко. І отак закріпили ми першу панель.
Відміряли на е, отвір, де має бути відстань між ними буде е, п'ять сантиметрів. І просверлили е, отвір слідуючій панелі. Тоді беремо цю приспособу, зробили, получається, що е, оцей отвір е, в у, уголочку цьому має е, попадати в, в, ту, в цю дирку. Я на слідуючий покажу. Отак. Тут дві дирки. Тоді отак получається. Ми фіксуємо і засверлюємо слідуючу панель. Просверлили тут, просверлили тут. І далі переставили. Може, буде комусь цікаво. Таке, така приспособа. Кутик, получається п'ять на п'ять. Збільшена гайка. Дві штуки. І дуже е, швидко, гарно. Нікуди не, не, не тікає. Так, насверлили, насверлили тут. На дві, на два-три ряди. І, і встановили. От так вже насверлили на три ряди. Так, може, комусь буде цікаво. От з таким етапом вже стикнулися і не бачу схожих відео в інтернеті. Тоді всім дякую за увагу.